Добрий день, шановні члени комісії. Добрий день, присутні. У нас сьогодні на комісії присутній секретар сільської ради Інна Миколаївна Негет. Тож я пропоную розпочати нашу роботу. Всі ознайомлені з порядком денним?
Так.
Є якісь доповнення, може, зміни в кого? Немає. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про затвердження положень відділів виконавчого комітету Степанківської сільської ради. Прошу, доповідач.
Так, значить, з метою організації належної роботи відділів виконкому та створенням відділу освіти, культури, молоді та спорту Степанківської сільської ради виникла необхідність перезатвердити положення відділів виконавчого комітету. Тому, а саме наступних відділів: положення відділу планування, бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету, положення відділу земельних ресурсів та екологічних питань виконавчого комітету, положення сектору з питань цивільного захисту, пожежної безпеки, охорони праці, мобілізаційної та оборонної роботи, питань правопорядку та безпеки громадян та положення відділу соціального захисту населення і охорони здоров'я, положення відділу загального відділу, до якого входить і сектор з інформаційних технологій. Відповідно до рішення сесії про затвердження структури загальної чисельності апарату змінено назви, зроблені певні ротації повноважень з одного відділу в іншого, передані повноваження, наприклад, з відділу освіти була охорона здоров'я, а тепер охорона здоров'я перейшла до відділу соціального захисту населення. Ну і так по кожному відділу. Мобілізаційна робота, сектор у нас перейшов під сектор з питань цивільного захисту та мобілізаційної оборонної роботи. Ну, відповідно, пропонується затвердити ось таких п'ять положень. Деталі в проектах є, на сайті висвітлено, тому будемо зачитувати чи будемо ознайомлюватися?
Ні, я думаю, запитання немає запитань. Шановні члени комісії, хто за те, щоб дане рішення винести на розгляд сесії, прошу проголосувати.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Дякую. Переходимо до наступного питання про затвердження програми організації харчування у закладах освіти Степанківської сільської ради на 25-28 роки. Прошу, доповідач.
Ну, у зв'язку із створенням відділу освіти як юридичної особи публічного права постала потреба у затвердженні всіх програм, які були в освітній галузі.
Це про затвердження програми «Організація харчування у закладах освіти Степанківської сільської ради на 25-28 роки», програма «Розвиток загальної середньої освіти на 25-28 роки», обдаровані діти, пільгове підвезення учнів та педагогічних працівників закладів освіти Степанківської сільської ради, розвиток дошкільної освіти, розвиток культури, шкільний автобус, фізична культура і спорт, національно-патріотичне виховання дітей та молоді, оздоровлення та відпочинок дітей, вдосконалення сучасних інформаційно-комунікаційних технологій в освітньому процесі закладів загальної середньої освіти, підвищення якості шкільної природничо-математичної освіти, підтримка та популяризація української мови. А також потреба в затвердженні програми підтримка діяльності комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Я трошечки перескочила питання, але просто це всі програми, які будуть по новоствореному відділу освіти.
Все це правильно, але по кожній програмі у нас буде окреме голосування, тому ну, якщо є запитання чи якісь акценти на якісь програми ви хочете зробити конкретно, то давайте.
Так.
Якщо ні, то тоді згідно списку ми будемо окремо голосувати за кожну програму, як і на
То, да.
Я думаю, депутати
сесії.
Да.
ознайомились вже.
Так, проекти є, звичайно, я думаю, теж, що вони примірні програми і, в
Да, ті, які зміни,
Типові.
принципі,
але ми внесли зміни, ті, які були там у нас з цими, ну, тобто,
да, вже відповідно до нас, до нових повноважень пророблена робота і якби, якщо є запитання,
так,
Шановні члени комісії, є запитання до Яни Олегівни?
запитуйте.
Немає.
Хто за те, щоб дане рішення направити на розгляд сесії, прошу проголосувати.
Ні, ні.
Ні, Микола Іванович, тут буде так. Про затвердження програми «Організація харчування в закладах освіти
За кожну окремо.
то називати заново.
Степанківської сільської ради на 25-28 роки».
Правильно, да.
І по кожній програмі.
Так воно ж я ж також зачитав друге питання.
Да. Да, ну можливо, я вибачаю.
Тоді я да.
Давайте, Оля.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Дякую. Переходимо до наступного питання. Про затвердження програми розвиток загальної середньої освіти на 25-28 роки. Прошу, Яна Олегівна.
Третє питання.
Затвердить програму.
Да, є ж.
Пропонується винести затвердження даної програми на розгляд сесії. Хто за?
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Дякую. Хто за те, щоб направити на розгляд наступне питання про затвердження програми «Обдаровані діти» на 25-28 роки?
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Наступне. Про затвердження програми пільгове підвезення учнів та педагогічних працівників закладів освіти Степанківської сільської ради з 25-28 роки.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Наступне. Про затвердження програми розвиток дошкільної освіти 25-28 роки.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Дякую. Про затвердження програми розвиток культури на 25-28 роки.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Наступне. Про затвердження програми «Шкільний автобус» на 25-28 роки.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Дякую. Наступне. Про затвердження програми «Фізична культура і спорт» на 25-28 роки.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Дякую. Наступне. Про затвердження програми національно-патріотичне виховання дітей та молоді на 25-28 роки.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Дякую. Наступне. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинок дітей на 25-28 роки.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Дякую. Наступне. Про затвердження програми вдосконалення сучасних інформаційно-комунікаційних технологій в освітньому процесі закладів загальної середньої освіти на 25-28 роки.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Дякую. Наступне. Про затвердження програми підвищення якості шкільної природничо-математичної освіти на 25-28 роки.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Дякую. Наступне. Про затвердження програми підтримка та популяризація української мови на 25-28 роки.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Дякую. Наступне. Про внесення змін до рішення Степанківської сільської ради від 26.03.25 року номер 65-02 про створення юридичної особи публічного права відділ освіти, культури, молоді та спорту Степанківської сільської ради Черкаського району Черкаської області, затвердження положення про нього та його структуру змінами від 29.04.25 року.
Ключка.
За.
Буханько. За. Хребтович за, три за.
Дякую. Наступне.
Ні, ну, Яна Олегівна, є запитання, да? Я так зрозуміла.
Да. Які?
Поясніть, будь ласка.
Да, про внесення змін до рішення про створення юридичної особи публічного права. Тут пропонується викласти додаток до рішення положення відділу освіти, культури, молоді та спорту Степанківської сільської ради Черкаського району Черкаської області в новій редакції у зв'язку з тим, що у підпорядкування відділу освіти буде йти Центр професійного розвитку педагогічних працівників, тому треба було доопрацювати це положення, врахувавши, ну, саме цей момент.
Зміни такі, Ага.
Да, оці зміни. От, і вони в положенні відображені вже в новому.
Добре, дякую.
Наступне.
Наступне.
Хто голосуємо тепер за це?
Проголосували?
Да. Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Дякую. Наступне. Про внесення змін до рішення сільської ради від 15.12.2020 року за номером 02-04 про створення комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Степанківської сільської ради Черкаського району Черкаської області та затвердження відповідного статуту.
Статуту.
Статуту, так.
У зв'язку з тим, що знову ж таки Центр професійного розвитку педагогічних працівників буде в підпорядкуванні відділу освіти, необхідно було внести зміни до статуту цього центру. Тому і додаток до цього рішення, а саме статут, він викладений в новій редакції у зв'язку із такими змінами.
Запитання є?
Угу.
Хто за те, щоб дане рішення направити, прошу голосувати.
Ключка.
За.
Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Дякую. Наступне питання про затвердження програми підтримки діяльності комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Степанківської сільської ради Черкаського району Черкаської області на 25-28 роки.
Ну, у зв'язку із створенням відділу освіти юридичної особи та тим, що в підпорядкуванні відділу буде комунальна установа Центр професійного розвитку педагогічних працівників, тому пропонується затвердити програму підтримка діяльності комунальної установи, де в тому числі заходи, які буде здійснювати, реалізовувати ця комунальна установа, знаходячись в такому статусі, ну і взагалі відповідно до своїх завдань.
Шановні члени комісії, запитання будуть?
Голосуємо.
Голосуємо.
Ключка.
За.
<clears throat> Буханько.
За.
Хребтович за, три за.
Дякую. Шановні члени комісії, порядок денний вичерпаний. Дякую за працю. До зустрічі на сесії.